Порошенко взагалі історія дуже сувора має бути. Тому що Порошенко став причиною того, що до влади прийшов Зеленський. Це внаслідок політики Порошенка.
Ну, тому що голосували не за Зеленського, а проти Порошенка.
Тому що не можна було терпіти те, що робить Порошенко. Ну це ж все було видно. І та вся корупція, та вся, ці всі, так би мовити, та брехня, ця таємна гра з Москвою. Ну ви ж розумієте, що вона почалася відразу, як тільки він став президентом. Коли Меркель влаштувала йому зустріч в Нормандії один на один з Путіном, я не знаю, чи ми колись знаємо, про що вони говорили. Але я побачив відразу, після тої зустрічі Порошенко запропонував свій план мирного врегулювання. Я ж це добре пам'ятаю. Спочатку примирення, замирення на тиждень, потім ще було продовжено ще на тиждень. За той час перші танки російські зайшли на Донбас відкрито і побачив, це вони так, спочатку партія йшла 4 танки, вони пробували, чи хахли часом не обдурили. Опору нема, пішли далі. Ракети, амуніція, все що завгодно. І потім постійні так звані гуманітарні конвої, де заводилося все і тим російським частинам, які організували з бойовиків два нібито армійських корпуси і так далі. З тої наволочки там понабирали, але всім керували це російські офіцери, це зрозуміло. Ось, тому і це як з Слов'янська випустили банду Гіркіна і дали зайняти Донецьк. Як здали Луганськ, дали наказ вийти і так далі, багато-багато питань. І ще ніхто до кінця не розібрався з Іловайською трагедією. Цікаві там питання. Багато, багато буде питань.
Саме перше питання, яке би я задав би, це чому не було опору в Криму?
Ну, чи можна було зробити, чи ні, то важко гадати. Але то, що треба було чинити опір, то це безперечно.
Ну, як каже статут?
Я вам скажу, тут винне і те керівництво, ну, то ще здали ще навіть до Порошенка, так? Бо тоді Порошенко ще не був президентом.
Ну, тимчасовий уряд був, так.
Дійсно, наказу з Києва чинити опір не було. Але і військові винні, тому що могли вони теж брати відповідальність і на себе в таких критичних умовах.
Але це ж з одного боку лишитися в історії, а з другого боку загинути тут же ж.
Ну, військові вибирають таку професію. Ну, а як же? А як же? Це їх обов'язок.
Ну, але лишитися в історії хтось міг би.
Багато чого могли. Це камінь, як кажуть, і докір тим військовим, які на той час були. Все-таки вони не виконали свого обов'язку. І згідно статуту, згідно моралі і так далі, і тому подібне. Тому що побоялися, щоб чекали наказу. Ну, Турчинов – це не та людина, яка готова була дати їм наказ, застосувати зброю, чинити опір.